І, можливо, це і є варіант, як реалізувати ceasefire, про який ще в лютому говорив президент Трамп. Я готовий надати генералу Келлогу громадянство. Якщо все, що потрібно, квартиру, все, що потрібно, якщо це спонукатиме Росію до припинення вогню. І, напевно, є можливість і у Китаю, щоб росіяни припинили вбивати. Але світ не побачив бажання Китаю, щоб реалізувати це щодо Росії. Китай закликав до припинення вогню у цій війні та до нерозширення цієї війни, але Путін нічого не зробив. І це не заважає Китаю гостинно приймати Путіна та говорити з ним про найголовніше – довголіття. Можливо, у Путіна є певна повага до Індії, його слова про це начебто свідчать, але й заклики Індії до припинення війни, заяви, що наше століття не час для війни, Росія теж проігнорувала. Це стосується всіх інших у світі. Хто б це не був, росіяни не припиняють вбивати за його присутності чи уваги. Але чи довго може зберігатись увага Америки та президента Трампа до цієї війни і необхідності її завершення? Чи довго Америка буде підтримувати наш захист від російських ударів? Чи заплющить очі світ на те, що Путін хоче і далі воювати? А він хоче. Не сумніваюся, що Путін шукав відповідь на ці та інші подібні питання, і те, що він обрав продовження війни, чітко говорить, яка його відповідь.